Вітаю! Сьогодні ми зануримося в історію про те, як на суворих, випалених сонцем землях Балканського півострова народилася цивілізація, яка без перебільшення назавжди змінила світ.
От давайте спробуємо уявити собі цю землю. Це, знаєте, зовсім не родючі долини, скажімо, Месопотамії чи Єгипту. Ні. Це такий край, де гори впираються просто в море, де влітку від спеки річки перетворюються на тоненькі струмочки, а знайти клаптик доброї землі – це ж справжній скарб. Ось це і є Греція, або, як її називали самі давні мешканці, Еллада.
І ось тут криється, мабуть, найдивовижніший парадокс. Саме в цих, ну, здавалося б, абсолютно несприятливих умовах розквітла культура неймовірної складності та витонченості. Як так вийшло, що суворість землі змогла породити таку велич духу?
Це справді ключове питання, яке ставить нас у глухий кут. Як географічні виклики раптом перетворилися на рушійну силу? Як обмеження породили інновації? Ну що ж, давайте розбиратися, як саме це сталося.
Щоб зрозуміти греків, треба спочатку зрозуміти їхню землю. Вона була для них, знаєте, одночас і в'язницею, і брамою у величезний світ. І це змушувало її мешканців бути надзвичайно, просто неймовірно винахідливими.
Ось кілька фактів, які, по суті, визначили все. Балканські гори на півночі – це такий собі природний щит. А на найвищій з них, на Олімпі, за віруваннями, мешкали самі боги. А тепер найцікавіше. Західне узбережжя, воно скелясте і таке непривітне, а от східне порізане тисячами зручних бухт, ніби сама природа запрошувала. Нумо, виходьте в море. І цей, на перший погляд, незначний факт насправді визначив долю всієї цивілізації.
Отже, ситуація така. Вирощувати пшеницю у великих обсягах було практично неможливо. І що ж робити? Померти з голоду чи, може, знайти інший шлях? Елліни, звісно ж, обрали друге, і їхнє рішення було просто геніальним.
І ось вона, власне, формула грецького успіху. Розумієте, вони не намагалися, ну, якось боротися з природою. Вони просто взяли те, що вона їм давала. Кам'янисті схили – чудово, ідеально для оливкових дерев та винограду. Гори – ну там чудово почуваються невибагливі кози та вівці. А далі все абсолютно логічно. Надлишки вина та олії, а це ж, до речі, був такий собі елітний товар, що цінувався в усьому стародавньому світі, вони просто вантажили на кораблі і обмінювали на те, чого їм так бракувало – на зерно. Тобто сама необхідність, по суті, і перетворила їх на цілу націю торговців.
І погляньте на ці деталі. Їхні кораблі еволюціонували від якихось простеньких човнів до вражаючих суден із 50 гребцями. Це ж справжні морські вантажівки свого часу. Море їх годувало, з'єднувало і, зрештою, захищало. А поклади глини та металів дали неймовірний поштовх ремеслам, що стали справжнім мистецтвом. Грецький розписний посуд був настільки якісним, що його можна було б назвати тогочасним брендовим товаром.
І ось ця успішна економічна модель принесла не просто достаток, вона створила багатство, величезне багатство. А коли з'являються ресурси і влада, люди починають будувати щось величне. Так ми плавно входимо в епоху перших європейських цивілізацій.
Але що ж таке ота палацова цивілізація? Це значно більше, ніж просто дім для правителя. Уявіть собі, що палац – це одночасно і урядова будівля, і головний храм, і центральний склад, і найбільший ринок. Фактично, це був мозок і серце всього суспільства.
І в цьому регіоні з'явилися дві такі потужні цивілізації. На острові Крит розквітла дивовижна культура мінойців, а на материковій Греції панували войовничі ахейці, яких ми краще знаємо як мікенців. Вони були сусідами, але їхні світи, ох, їхні світи були кардинально різними.
Отже, давайте порівняємо цих двох гігантів бронзової доби. Це ніби дві абсолютно різні відповіді на одне й те саме питання – як побудувати могутню державу в Елладі?
Ось тут сама суть їхньої відмінності. Мінойці будували свою могутність на флоті й торгівлі. Їхньою зброєю були, скажімо так, дипломатія та економічний вплив. А от мікенці покладалися на грубу силу. Їхньою зброєю були мечі та неприступні фортеці.
А тепер давайте до деталей, бо вони, чесно кажучи, вражають. От просто уявимо собі палац у Кносі на Криті. Жодних оборонних мурів взагалі. Це такий собі відкритий, світлий комплекс, сотні кімнат, прикрашених яскравими фресками, де зображені, наприклад, ігри з биками. Це ж явно суспільство, яке почувалося у повній безпеці. А тепер раз, і ми переносимося до Мікен. І що ми бачимо? Тут нас зустрічають не барвисті фрески, а гігантські, просто гігантські кам'яні стіни. Їхній головний вхід, ота знаменита левова брама, це ж не запрошення, це пряме попередження. Це архітектура, побудована на силі і, не побоюсь цього слова, на страху.
Тільки вдумайтесь у ці цифри, блоки вагою до 12 тонн. Коли пізніші греки побачили ці руїни, вони не могли повірити, що таке збудували люди. Так і народилася легенда про велетнів-циклопів. І це якнайкраще демонструє мілітаристський дух мікенської цивілізації, для якої безпека і демонстрація сили були понад усе.
Тож, повертаючись до нашого головного питання, стає абсолютно зрозуміло. Саме труднощі та обмеження зробили греків тими, ким вони були. Бідність ґрунтів змусила їх стати найкращими мореплавцями, необхідність торгувати загострила їхній розум, а постійна загроза змусила стати вправними воїнами. Земля Еллади, виходить, і стала тим самим тиглем, у якому викувався їхній унікальний та надзвичайно стійкий характер.
Але історія мінойців та мікенців, на жаль, завершилася катастрофою. Та це був лише початок. Їхні досягнення не зникли безслідно. Тож залишається головне питання – що саме з їхньої спадщини, може мова, міфи, технології, стало тим самим фундаментом для майбутньої величі класичної Греції? Тих ідей, які зрештою живуть і досі.